Я нещодавно ютубчик дивився, потрапив на відео, аж заморився. Багато людей танець танцюють, всі однаково, від цього кайфують. Рухи прості, танок нескладний, затанцює його і старий, і малий. Повторюють швидше все і гарніше, за кожним разом все веселіше. Я так сидів, у відосик втикав і не помітив, як затанцював. Руки і ноги просто самі. Рухи повторюють, наче вісні. Навіть бабка моя із кухні прийшла. Музика ця їй в душу зайшла. Через плече на екран подивилась і непомітно у танець пустилась. Ми разом з нею затанцювали і одне одного обійняли. Хоча зранку ми посварились і не розмовляли, бо дуже злились. І я так подумав, це ж можна взяти будь-яку сварку зав'язати, будь-яких ворогів примирити, на всій землі мир встановити. Ну що, готові ви до прориву, до шаленого витоку позитиву? Вставайте швидше, досить бурчати, давайте краще танцювати! Якщо ти викладаєш і іспити приймаєш, а студент прийшов стерильний і трішечки дебільний, сварити припини, карати не спіши. Ти тактику зміни, по-іншому вчини. Ти музику вімкни, на танець запроси. Як музику почує, він одразу затанцює. Звичайно, що студент не вивчив цей предмет, але сумніву нема, що все запам'ята. Після іспиту такого тупість вийде геть із нього. Він полюбить твій предмет, стане в ньому як експерт. Якщо ти поліцейський на службі городецькій, зустрінеш водія хмельного, як свиня, ти краще не лютуй і його не мордуй. Права не відбирай і штраф не накладай. Запропонуй ти квест, ні, не дути в алкотест, а танець танцювати і відео засняти. Як знімеш ти відок, відразу у тік-ток. Його ти викладай і лайки назбирай. Після таких подій, як вип'є наш водій, не сяде вже за руль, хоч як ти огитуй. Якщо прийшов додому, перемігши денну втому, бачиш, а крадій заліз і вирує, наче біс, ти одразу не волай і сирену не вмикай. Пістолет в нього не тич і поліцію не клич. Збери всіх на підмогу для новітнього флешмобу, щоби весь район зібрався, разом з крадієм заснявся. Як танцюєте разом, ви clapsnap усім гуртом. Цей відос потрапить в топ, будуть лайки у тік-ток.
Після цього наш крадій стане чесний добродій, точно красти припине, як людина заживе.
And they all went to heaven in a little rowboat. Clap, snap, clap, snap, clap, snap, clap, snap, clap.
Тож скажу я вам усім, і старим, і молодим, якщо щось пішло не так, затанцюй краще клапснап. Лайк, підписка, коментар — це для мене як нектар. Якщо вам зайшло все це, напишіть мені про це. О!